Вітаю вас! Сьогодні двадцять шосте січня, понеділок. Церковний календар дарує нам дивовижну історію, схожу на кіносценарій. Ми вшановуємо родину преподобного Ксенофонта, дружину його Марію та двох їхніх синів – Аркадія та Іоанна. Їх розлучила доля. Кораблетроща розкидала дітей і батьків по різних берегах. Роками вони нічого не знали одне про одного, вважали рідних загиблими. Але віра і молитва зробили неможливе. Через багато років у святому Єрусалимі ця родина знову зустрілася, живі і нерозлучні. Тому сьогодні особливий день для молитви за тих, хто зараз далеко від вас, за дітей, що вчаться в інших містах, за рідних, яких розкидало життя. В народі казали: Ксенофонт і Марія – сімейна ідилія. Вважалося, що сьогодні не варто сваритися, бо сварка може затягнутися на роки. Краще зваріть рисову кашу, символ добробуту, і зберіться за столом з тими, хто поруч. А якщо поглянете на небо і побачите яскраві зорі, знайте, зима ще покаже свій характер, але весна вже не за горами. Бережіть своїх рідних. Це найбільший скарб. На все добре.